Краще море може бути тільки море. Медики стверджують, що ефект від лікування морським повітрям та хвилями організм пам'ятає півроку, тоді як про пігулки забуває вже через два тижні. Отже, спеціально для тих, хто не уявляє своєї відпустки без бронзової засмаги на лагідному узбережжі та в рамках постійно діючої програми з оздоровлення, керівництво агропромислового комплексу «Докучаєвські чорноземи» направило своїх працівників до щорічного відпочинку на морському курорті. Цьогоріч докучаєвці відпочивали за принципом all-inclusive, тобто курортна відпустка відповідала вподобанням як закоханих романтиків та мандрівників, так і любителям пригод та екстремалів. До однієї з найкращих азовських баз відпочинку, розташованій в Кирилівці, почергово були направлені дві групи працівників агрокомплексу. В їх розпорядженні комфортабельні номери, басейн, джакузі і, звичайно ж, нескінченна морська широчінь.
Докучаєвські чорноземи нас щороку відправляють на відпочинок. Тут дуже чудова база, о, е, ми оздоровляємося.
Дуже гарно, дуже красиво. Е, прекрасний басейн, прекрасний е, пейзаж.
Я работаю в Докучаевске черноземы, продавец, домашний смак, город Красноград.
Как отдых?
Лучше всех.
Зазвичай до курортної відпустки долучаються працівники з усіх структурних підрозділів агрокомплексу. Тут докучаєвці як з Карлівки та Краснограду, так і Лип'янки та Голобородьківки, як працівники центрального офісу чорноземів, так і торгового дому, хлібозаводу, м'ясокомбінату, Докучаєвського саду та багатьох інших відділків агрокомплексу. Справжню весільну подорож отримали й Андрій та Юлія Мартиненко, які щойно одружилися.
Ми сюди потрапили завдяки нашій компанії, завдяки нашому керівництву. Е, Спасибі їм велике, що подарували нам таку Можливість віддихнути. Е, Дуже все класно.
Саме головне, забули ми всі, всі проблеми на ці п'ять днів. Взагалі ніяких проблем немає.
Дуже колектив, дуже колектив гарний. Не дивлячись на те, що люди з відділків, що люди з офісів, з, з других підрозділів. Люди дружні, а це дуже велике діло, це дуже велике поєднання людей в такі моменти, в такі, як кажуть, час, час такий тяжкий. Ми забуваємо, що таке людяність. Це дуже великий плюс для докучаєвських чорноземів, що так зводять людей в поєднанні. Люди здружуються, сплочуються. Так що відпочинок дуже-дуже гарний.
Сьогодні останній день. Як себе почуваєте?
Хорошо.
Як вдалося відпочити, розважитися?
Відпочинок завжди хорошо, а коли він на Азовському морі, та ще на такій чудовій базі Анна із красивими, комфортабельними будиночками, із басейном, джакузі, прекрасним персоналом, то ще красивіше відпочивається. П'ять днів незабутнього відпочинку.
Вам би хотілося ще раз сюди повернутися?
Да, якби на той год.
Повернення додому відбувалося в останній день літа. Наразі подібні подорожі у чорноземах відбуваються виключно на власному комфортабельному автобусі. Транспортування та проживання відпочивальників здійснюється за сприянням фонду «Добро» благодійної організації Докучаєвських чорноземів. Звичайно ж, додому докучаєвці поверталися як із безліччю всіляких презентів, так і з морем незабутніх вражень.